Рівень нелегальних тютюнових виробів в Україні зростає з року в рік. Наразі він складає близько 20%. Кожна п'ята пачка сигарет є підробкою. Виробники нелегальної продукції настільки вільно почувають себе, що навіть незважаючи на закон, активно рекламують свою продукцію, пропонуючи її на полицях магазинів поруч із легальним продуктом.
А скажите, сигареты есть по 47 гривен у вас? А покажите.
Ну, хоть пальцем, хоть где они лежат. А вон они как раз, смотри, вот они.
Дядя.
Прямо на прилавке.
Тим часом продаж підробних сигарет за дуже низькими цінами у порівнянні з легальними помітили і користувачі у соцмережах. Експерти наголошують, що, враховуючи мінімальне акцизне зобов'язання та податки, які сплачують легальні виробники тютюнових виробів, сигарети, що продаються по 47 гривень, можуть свідчити лише про те, що продукт є підробкою і вироблений нелегально. Бо ж нині у пачці сигарет за ціною 75 гривень такі податки, як державний акциз, місцевий акциз, ПДВ становлять 59 гривень.
Боротьба з тисячами маленьких мишок. Ці кіоски проходить рейд, вони закриваються, через 3 дні вони відкриваються. Проходить податкові перевірки, вони закриваються, ще накладаються штрафи, через тиждень вони відкриваються. Тож це довга боротьба, і закон, нещодавно прийнятий і підписаний президентом 31 серпня про неможливість вироблення в Україні продукції duty free, перекриє одну з найбільших схем, коли начебто для duty free безподатково вироблялась на великих фабриках продукція, рухалась по країні і зникала десь без сплату податків, а потім ми її бачили в усіх цих кіосках. Ця схема має зникнути.
Ось, бачиш, акцизна марка наклеєна бумажка.
А ну, ну, ну. Ага.
А тут нема нічого.
А, так он дешевше таке, да?
Ну да.
Ага.
Ну ця 85 гривень, а це 88 дві пачки.
Лише з легального продажу тютюну в Україні державний бюджет України отримує досить пристойну суму, це біля 90 мільярдів гривень. Тобто, якщо в цілому весь бюджет там 1,4 трильйона, то 90 мільярдів, ну це фактично 7% державного бюджету. Це значне, ну скажімо так, поповнення. Але тут є один нюанс, що це легальний ринок тютюну. І коли ми говоримо про те, що в Україні існує нелегальний ринок тютюну, то, очевидно, це та частина, яка не дає можливості бюджету розширюватися і не дає можливість державі виконувати всі свої належні функції, забезпечення Збройних сил України, і там соціальні видатки. І в цілому, якщо так оцінити, то За різними прогнозами, за різними оцінками, тіньовий ринок складає сьогодні, може додатково давати ще приблизно 30 мільярдів гривень щороку.
При таких критичних показниках нелегального ринку експерти бачать вихід у повному кадровому перезавантаженні БЕБ та податкової, саме через бездіяльність яких тютюнова галузь і отримала такі результати. Кажуть, правоохоронцям необхідно максимально активізуватися та докласти усіх зусиль, аби покращити ситуацію.
Цікаві графіки, там Кантар. Подальша робота, системна робота поліції, податкової і БЕБу. БЕБ, який зараз постійно міняє виконуючого обов'язків, його потрібно перезавантажити. І є ще дуже потужний інноваційний механізм, який застосовувався в країнах Європи, це стимулювання споживача отримувати чек.
Тим часом легальний бізнес не покидає надію координації боротьби з тіньовим ринком на найвищому державному рівні, адже це впливає на репутацію країни. І в жодному разі не можна допустити, аби ситуація продовжувала погіршуватись, оскільки нині до України прикута увага всього світу.